Вітаю вас, любі діти! Запрошую на цікаве заняття. Сьогодні ми з вами вирушимо у цікаву мовленнєву подорож Україною. Діти, погляньте, яка чудова природа у відео. Це все наша рідна Україна, мальовнича та квітуча, де є багато лісів, морів та річок. Дітки, а от скажіть, які слова у вас асоціюються з подорожами? Для мене це дорога, валіза, потяг, гори, тварини, ліс та ще дуже-дуже багато чого. Пропоную вам зараз розглянути деякі картинки. Дітки, погляньте, що зображено на картині. Звісно, це гори. Діти, а які бувають гори? Високі, молодці. Гори бувають високі. Повторіть речення. А ще які гори? Якого вони кольору? Гори зеленого кольору. Повторіть речення. А ось на цій картинці ми з вами бачимо море. Діти, скажіть, море яке? Глибоке, солоне, синє може бути, звісно. Повторіть повним реченням. Наступна картинка – річка. Діти, а річка яка? Велика, прозора, глибока. Повторіть повним реченням. Далі ми з вами можемо побачити ліс. Можливо, хтось із вас подорожував до лісу. Діти, а ліс який? Густий, зелений, тихий. Повторіть повним реченням. Діти, щойно ми з вами розглянули природу нашої України, де є багато гір, морів, річок та лісів. Я впевнена, що кожен із вас колись подорожував або до моря, чи то до Карпат, можливо, навіть і у ліс ходив.
І це була ваша подорож. Сьогодні я пропоную вам скласти розповідь «Моя подорож» і поділитися своїми враженнями. А в допомогу вам буде ось така мнемотаблиця. Мнемотаблиця має назву «Маршрут моєї подорожі». У вас є 4 картки-підказки, за якими ви можете скласти речення. Перший квадратик. Ви бачите глобус нашої України. Тож вам треба сказати, куди я їздив або їздила. У другому квадратику ви бачите календарик. Тож треба сказати, коли це було, коли ви були в подорожі. Влітку, взимку чи, можливо, на канікулах. Третій квадратик. Ви бачите гори, бачите ліси. Тож вам треба сказати, що ви робили в подорожі, що ви там бачили. Четвертий квадратик. З ким ви подорожували? Це обов'язково треба вказати. І останній квадратик, ви бачите сердечко. Вам треба сказати, що мені найбільше сподобалося у подорожі або запам'яталося. А зараз пропоную вам послухати мою власну розповідь. Моя подорож. Я подорожувала до Карпат. Це було влітку. Я піднімалася в гори, бачила там водоспад, дихала свіжим повітрям. В подорожі зі мною були батьки. Найбільше мені сподобалося чути шум річки та високі зелені ялинки. Я дуже хочу повернутися в Карпати ще раз. Сподіваюсь, я надихнула вас на складання своєї власної розповіді «Моя подорож». В допомогу вам буде ось така мнемотаблиця. Я дуже чекаю на ваші розповіді. Дякую за увагу. До побачення!